Під час повномасштабної війни спортивні перемоги для українців стали ще більш важливими та символічними. Особливо зараз щасливі емоції від гри повинні відчувати наші діти.
Цього літа вирішили вперше провести літній кубок з юнацького футболу «Козацька братія» дві тисячі двадцять другого року. Е, і я, скажімо так, за підтримки наших постійних партнерів, котрим я дуже, е, з, з великою повагою відношуся і, е, подякую. Це Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Вони нас підтримують повністю. Е, безпосередньо ми самі, е, от, за підтримки наших партнерів, наш Міжнародний благодійний фонд «Козацька братія», е, вирішили цього літа провести, е, такий перший пробний турнір, який ми маємо на меті зробити постійним. Тобто ми ху-, дуже хотіли б це зробити як літнім кубком, так і зимовим. Е, чому ми вирішили це робити саме зараз? Тому що школи або інші навчальні заклади, е, спортивні секції, вони закриті зараз. І дітям в такий дуже слаж-, складний період, е, часу, коли постійно зі всіх засобів масової інформації, телефонів, соцмереж лунає про війну, їм потрібно відволікатися. І саме спортивні змагання надають можливість дітям знаходитися цілий день в такому спортивному режимі, і це свого роду психологічна реабілітація.
Сьогодні фонд присутній в якості партнеру спортивних змагань. Це вісім команд дитячої юнацької спортивної ліги, футбольної ліги, які сьогодні виборюють малий та великий кубок. Ми підтримуємо, як завжди, всі спортивні заходи, тим більше, що вони пов'язані з діточками, а це діти дві тисячі дванадцятого року народження. Тому від фонду призи – це футбольні м'ячі, підписані нашими футболістами, командою Дніпра. Це такий подарунок. А також подарунки для кожної команди.
Сегодня, я думаю, никого проигравших не осталось из мальчишек. Все, все остались с призами, с мячами. Много эмоций, даже в такое тяжелое время, то, что у нас сегодня происходит на Украине.
Е, Хотілося б, щоб ця перемога надихнула наші Збройні сили, да, на перемогу ту загальну, яку ми чекаємо е, такий довгий час. От. Наша команда «Парус», яка приймала участь у цьому турнірі, вона зібрана цілком з дітей-переселенців. Да. І от е, двома складами ми вийшли в фінал і, скажімо, провели двосторонню гру у фіналі і подарували емоції нашим вболівальникам.
Мы были настроены выиграть первое место.